Добрий день, до вашої уваги представлено дизельний генератор від компанії GLT Power. Номінальна потужність такого генератора 6 кВт, максимальна 6,5 кВт. Цей генератор здатний витримувати короткочасні перевантаження до 10 кВт. На центральній панелі розміщено ключ для заведення, аналоговий вольтметр, дві розетки на 220 В, одна з яких силова на 32 А, інша звичайна 16 А. Клеми виходу 12 В та клема на заземлення. При відкритті дверей в нас з'являється доступ до акумуляторної батареї та двигуна для проведення того чи іншого технічного обслуговування. З цієї сторони в нас доступ до повітряного фільтра, заміни чи проведення його технічного обслуговування. В верхній частині ми бачимо заливну горловину паливного бака, об'єм якого складає 16 літрів, датчик рівня палива, крюк для технологічного підняття, транспортування та технологічний люк для проведення технічного обслуговування. За допомогою осцилографа демонструємо вам синусоїду даного генератора.